Розкажіть, будь ласка, чому сюди сьогодні прийшли і що для вас означає житній ринок?
Мене запросили сюди колеги подивитися громадське обговорення, скажімо так, ревіталізації, мабуть, таке слово буду використовувати, житнього ринку. Мені, як корінному киянину, ця будівля дуже важлива, дуже цікава. По-перше, ви самі бачите, наскільки тут цікаві інженерні і конструкторські рішення. Таких рішень дуже мало в світі. В Україні їх, в принципі, може там до десятка. І, на мій погляд, дуже важливо зберегти цю от оболонку, яка вона є, конструктивна, інженерна, архітектурна. І мені було дуже важливо послухати, що саме пропонують автори реконструкції і ревіталізації зробити тут з цим, з цією будівлею. І, в принципі, я спокійний, що нічого тут не буду зносити, добудовувати, прибудовувати, ніяких тут не буде висоток. Це мені було головне послухати. І, ну, ви теж бачили презентацію і, в принципі, досить непогано. Також хочу сказати, що дуже добре організовано взагалі оце от обговорення. От навіть це чути на задньому фоні, скільки пані, скільки питань, всі питання є гострі, а в цілому питання у людей про збереження і про оцю душу оцього ринку, бо як центру Подолу. Бо у нас, в принципі, є контрактова площа і є у нас от житній ринок. І тому я вважаю, що цей захід дуже важливий, і питання, як мені здається, тут більш таке от в повітрі вітає, це що буде саме? Це буде оренда чи це буде приватизація? Мені здається, от, от про це зараз говориться тут.
А як вам загалом проєкт сподобався?
Так, мені сподобався проект, дуже делікатний, ем, мінімальне втручання. Сподобалося, що будуть використовувати існуючий ландшафт і територію, яка знаходиться навколо ринку, яка буде працювати на ринок, на ярмарок. Тобто, з точки зору архітектора, можу сказати, мені сподобалось.
Дякую.